Циклу, якісь пісні, е, там весільні чи колядки. І, е, і зараз в цей такий буремний час звернули свою увагу саме на такий героїчний фольклор. І от е, хочу вам заспівати зовсім таку пісню, яка недавно тільки записана. Е, з Полісся, Сарненщини. І за гори, за лиману вітер повиває, кругом січі запорізької москаль облягає. Кругом січі запорізької москаль облягає. Облягає москаль січі, та все табунами. А ми свого отамана три дні дожидали, а ми свого отамана три дні дожидали. Дозволь, багатьку отамане, нам на краю стати, щоби лихому москальові з плеч голівку зняти, щоби лихому москальові з плеч голівку зняти. Не дозволиш знять шаблями, дозволь кулаками, щоб та слава не пропала поміж козаками, щоби та слава не пропала поміж козаками. І за гори, за лиману ветер повиває, кругом січі запорізької москаль облягає, кругом січі запорізької москаль облягає. Дивіться, древ, древня пісня, а як, як вона перегукується із тими подіями, що сьогодні. От е, мені доводилось декілька тижнів тому Бути туди ближче до фронту, у Волновасі, в Маріуполі і спілкуватися теж з підрозділами, які е, говорять мені, говорили практично те, те, що співається в цій пісні. От в пісні співається, що е, дозволь, батько атамане, нам на краю стати, щоб лихому москальові з плеч голівку зняти. А і те, те саме говорять мені ці солдати, які от кажуть, ми би вже давно могли, могли перемогти і очистити Україну від ворога. Вони впевнені в цьому, що, що це можна зробити легко. Немає якогось там страху чи чогось такого, що там російська, російське військо, воно більше по чисельності, чи в них краща зброя. Наші солдати вірять, що вони просто чекають тільки отого наказу, кажуть, що це нелогічно, ми могли би, могли би вже перемогти, і Україна була би вільною. Зовсім ідентично те, що, що співається в цій пісні. І ще одне, одна така пісня, теж з Полісся, це вже е, інший період. Це, е, це вже період нашої е, визвольної, це Друга світова війна, е, часи УПА. І от така пісня називається «Окопи». Теж можна сказати, що це такий народний примітивізм, де співається про Степана Бандеру, але от це якраз, і, це якраз теж із Полісся, це Рокитнівщина. Пісня називається «Окопи, окопи». У неділю рано ще сонце не сходить, українське вік.